Кать, привіт!
Привіт, Ігор.
В минулій передачі ти розповідала про те, що ти християнка і ти вже в зрілому віці прийшла до цього. Твої батьки теж християни чи ні?
Від початку дні. І одного дня, коли я вирішила охреститися, я переживала, чи я буду одна католичка в сім'ї, якось так дивно, бо ми завжди в нашому, всі родичі в нашому оточенні, завжди ми православному святкували і якби ідентифікували себе ніби як православні, іначе як було, а звідки католики візьмуться, да?
Угу.
Це якось так було дивно. І я переживала за цей момент. Коли була на Дні молоді в Хмельницькому, я прийняла тоді рішення, що я хочу бути частиною цієї церкви і прийняти хрещення, бо я до того не була охрещена. І я так подумала, що я охрещусь, і потім скажу, я ніби перед фактом поставлю, ось я, приймайте, хочете, хочете, не приймайте. Але в католицькій церкві, як охрещують в дорослому віці, то треба пройти певний етап підготовки. Я вже так трохи засмутилася в цьому плані. І не скажу, що ми якось домовлялися, чи я якось десь в розмові проронила, що я хочу бути католичкою. Але так відбулося, що я проходила катехези в Києві, а мій брат і мама, вони якось якимось чудом, чином потрапили на курс Альфа в Вінниці. І ось не домовляючись, але якось ми на одній хвилі були. Я не знаю, як це пояснити. І якось так це трохи було давненько, да, 15 років, на хвилиночку, трохи є.
Угу.
Ось. І я охрестилась у 2010-му, а вони через рік. І тобто ось цей перехід, він був плавний для нас. Ми не перебудовувались прямо ж кардинально, але якось так от Господь діяв, що це, ну, дійсно в нашому житті, наче як так і мало бути.
Угу.
І все дитинство ми цікавилися цією темою, в принципі, наприклад, там мультики були, суперкниги, або Різдво Міхея, я пам'ятаю, ми писали в редакцію, вони нам присилали журнальчики, ну, тобто ми цікавилися цим.
Угу.
Якось ми навіть до свідків Ієгови потрапили, це окрема історія, так? Але якби це бажання пізнати Бога, воно було. У нас була дитяча Біблія, ось, ніхто не забороняв нам, чи це якось там гоже, чи не гоже, чи це читати. Да? Якось так, це була така вільна тема в нашій родині.
Угу.
Тому якби це такий логічний, дякувати Богу, шлях.
Угу. Угу.
<laughs> От.
А ти згадала дитинство, згадуючи дитинство, ти була спокійною, активною, енерджайзером.
Угу. Мама завжди називала мене професором, бо я дуже любила читати книжки.
Ага.
І в мене була така фішка, я дуже ображалася. Чи що? У мене навіть є фотографія, де ми йдемо на дачу з батьками, а я щось надулася, і в мене таке обличчя, я не хочу йти. Тобто, але я була завжди легка на підйом, я любила бігати, гратися, і мені подобались такі рухливі ігри. Ось, і в дитинстві дуже багато проводили часу на вулиці, бігали, гралися. І в мене ще є старший брат, то ми майже одного віку, да, то у нас компанія, друзі одні були. От, і все літо до бабусі ми їздили, а там компанія така з 20 чоловік. От, в дворі всі виходили і починалося.
Угу. Переходимо до нашої основної частини. Наша тема називається «Моя місія в сучасному світі». І в мене перше до тебе запитання. В твоєму житті бували моменти, коли ти думала, що ти хочеш змінити професію, але ти боялася, бо ти не розуміла, які будуть наслідки після цього, що тебе очікує.
Угу.
Якщо так, поділися цим досвідом, розкажи, як ти долала цей страх.
Угу.
І взагалі, з якої професії ти змінювала на яку професію, якщо це відбувалося?
Колись, коли я закінчувала школу, в мене було дуже багато зацікавлень, мені все подобалося, але і дуже важко було з одного боку вибрати професію. Хотілося з одного боку щось обрати, яке подобається серцю, а з іншого боку щось престижне і цікаве. І з дитинства я завжди мріяла бути акторкою, це прям я любила кіно, у мене був щоденничок «Оскар», я вже там мріяла, колись Оскар буде на моїй <laughs> поличці стояти, я дуже цікавилася цим всім. Але так сталося, що я не поступила в театральне, трохи там не здала один екзамен. І я поступила на економічний. Я провчилася 2 роки на стаціонарі, мені було дуже нудно, я розуміла, щось тут не те, я не можу, <laughs> да, і я перевелась на заочне, і я поступила на хореографічний відділ. Навіть більше я розкрила в собі, навчаючись, бо я почала писати сценарії до концертів, я була ведучою, навіть у віршованій формі писала сценарії.
Угу.
І прям оцей весь драйв, я так прям розкрила в собі нові такі грані.
що я можу, і мені це подобається, мені прям пре, да, от це все. Потім, коли був час ковіду, я потрапила на один курс графічного дизайну.
Угу.
І так як я хореограф, я працюю в просторі, і цікаво було попрацювати в просторі, да, якби візуалу, картинки, і це трошки мені було близько.
Так.
І якось так плавно, вже розпізнаючи там різні тренди, оці соцмережі, це була якась темна для мене сфера. Да? І я так плавно перейшла на монтаж, да, відео. І мені подобалося якось зліпити його і от щось видати. Постійно мені якісь ідейки крутилися. Ось, і якось я потрапила на знімальний майданчик фільму «Вірити». І я стояла і так протирала очі, бо для мене оцей знімальний майданчик – це десь там в Голлівуді, а не тут от поруч. Так? І я так захопилася цим всім, як це все працює, ці всі штуки, ну це прям дуже круто було. І я почала в собі розвивати ці навики, і мене побачило мій талант EWTN. <laughs> І наразі я режисер монтажу, іноді оператор і іноді режисер.
Клас.
І це просто така неймовірна в моєму житті подія.
І зміна така різка, так?
І зміна, да, але воно наче одне випливало з іншого. Тобто я не так була лікарем і стала, не знаю, вчителем, да, але воно десь щось схоже.
Ну так.
Да? От я вчилася ставити танці, хореографію, там є певна драматургія. Так само і в монтажі теж є певний план. Ось, і все якось воно так плавненько. І не скажу, що це був страх, да, якийсь був перед новим завжди відчуваю щось такий трепет і страх, але цікавість перемагала більше в цьому. От, і коли знаходяться люди, які повірили в тебе одного дня, от, це не може не надихати і рухатися.
Ми говоримо про професію, про свій шлях, так, в житті. Як знайти себе, бути успішним в світі, де тебе можуть штовхнути твої колеги, м'яко кажучи, де йде серйозна боротьба, де люди йдуть по головам і не звертають на якісь моральні принципи.
Угу. Угу. Угу.
Як бути успішним в цьому світі?
Це цікаве питання, і воно водночас складне у вирішенні. Колись, коли я була у школі, у нас проходив такий ніби конкурс, відбір у танцювальну групу, там КВК і танці, тобто такий змішаний конкурс. І я не пройшла тоді. Я не знаю чому. Мені здавалося, що я так гарно танцювала, і мене не взяли.
Угу.
І Зараз би я, можливо, по-іншому це сприймала, але тоді з одного боку було трошки образливо, що мене не взяли, а з іншого боку, я вирішила тоді піти на танці. Да? Окей, ви мене не берете, значить, щось в мене немає.
Ага.
Я не знаю, хто мені це тоді сказав, але якесь таке от прийшло. Я не пішла плакати в подушку, да, і там все, депресія, життя закінчилось. А я пішла вчитися, так? І я думаю, суспільство, воно, в принципі, так вибудовується. В школі у нас оцінки, Василь кращий, Ваня, ну, там ще, да, і оце постійна гонка за оцінками, бути кращими.
За рейтингом таким, так?
Да, воно ще з дитинства. І батьки, вони думають, що вони краще роблять, от дивися, там твій сусід, твій друг краще робить, а ти от що, ні на що не згодний, там двійку принесеш, все. І якби оце усвідомлення, що є кращі люди, воно вже нас на дитячому рівні, в дитячому віці вже нас готує до конкуренції. І інколи, якщо людина не має якихось моральних якостей, то ця конкуренція може впливати на те, що тобі дадуть якісь підножку, підставлять, да, і підставлять тебе в самий неочікуваний момент. І зараз, будучи вже, ну, не знаю, склалась, не склалась моя професія, але в тому рівні, якому я зараз, я усвідомлюю, що є дійсно кращі люди за мене, є, можливо, гірше за мене, не мені, можливо, судити, але треба розуміти, що є я, і на даний етап я можу робити те, що можу, і не засуджувати себе в цьому, так? І критично оцінювати, якщо я щось не зробила, і нормально десь піти дізнаватися, десь питати, і це нормально вчитися все життя. Да? Бо якщо я буду зосереджуватись, я краще чи гірше, ну, я і буду як наче стояти в цій точці плато, да? І не буду рухатися. А якщо я додаю щось нове в своє життя, так само, як я перелічила свої вміння, так? Ну, в хореографії це мені допомогло. Мені одного дня прийшлося знімати дітей, так? Знімати відео, себе знімати, вчитися поєднувати там і декорації, і костюми, да? Тобто це все якби поєднується. І якщо я звертаю увагу на чиїсь уколи, да, це буде мене руйнувати.
Угу.
Але якщо я звертаю увагу на таку конструктивну критику, то, в принципі, я можу розвиватися, бо конкуренція сьогодні є, завтра її немає. Ми знаємо, багато є брендів, які, от, наприклад, заклади харчування. Ну, по Києву зараз можна 5 топових відвідувачів ресторанів, да? Вони в одній ніші знаходяться, вони конкурують між собою, але знайдеться їхня аудиторія. От просто знаходити свою аудиторію, своїх людей і діяти в тих обставинах.
Угу. Хоч тобі історію розкажу одну з університету.
Давай.
Я вчився на контракті, я міг перевестися на бюджет, ну, рейтингова система була.
Угу.
І, в принципі, в мене з акторською не було ніяких проблем, тобто мені майстри казали, все, ми готові тебе, але по іншим предметам ти теж повинен підтягуватись по балам. І в мене була ситуація, я якийсь предмет, чесно, я вже не пам'ятаю, який, чи хореографія, до речі, І я пам'ятаю, що мені ставлять якийсь низький бал, при тому, що викладачі в мистецьких університетах, вони максимально адекватно, тобто вони адекватно розуміють, вони, що тут не про бали мова, якби, в цілому, що це не про це.
Угу. Звідки прийшов? Угу, угу.
І вона мені ставить трійку, і я просто приходжу до неї і кажу, як, ну, як так, ну чого ж ви ж мені ж, якби, вона каже, я кажу, вибач, а вже поставлена все, якби, відомість.
Угу.
Вона каже, я не знала, що тобі треба там бали, і що ти на цей, просто там от, та людина, яка давала мені, якби, там заліковки, якби це все вирішувала, вона якби сказала, що тобі це не потрібно там.
Угу. Угу.
І тому я розумію, що в нас іде конкуренція, тому що ця людина теж якби хоче це бюджетне місце, і я був, ну, максимально обурений, розумієш, ну, тобто мене це образило.
Угу. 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 Угу.
Це якраз ось цей момент, про який я зараз скажу, в запитанні ставив, так?
Угу. Угу.
І мені було дуже образливо, але зараз, згадуючи той час, все чудово, я все на краще, я радий, слухай, це життя.
Але все вийшло на краще. Угу. Угу. Угу.
І я, по-перше, я радий, що був такий досвід в моєму житті.
Так. Угу.
Я радий, що склалося саме так.
Угу.
Тому що, можливо, дійсно цій людині більш потрібніше було, напевно, це місце.
Угу. Угу.
І згадуючи цей час, я максимально, я спілкуюся з цією людиною, все окей, все найс, все круто.
Угу. Угу.
Вот. Але я просто до того, що ти не думаєш, що в таких моментах треба просто, щоб пройшов час, щоб ти переусвідомив це.
Угу. Угу.
Через років 5-6 подивився на це.
Так. Ну, є таке, якщо ми візьмемо килимок, так, і людина, яка вишиває зверху, вона бачить картину в гарному виконанні, да, вона акуратна. Але якщо ми подивимося знизу, там оці вузлики, вона, ну, не досить. Є така техніка, що з двох сторін гарно, але це вже...
Так.
Але все одно. І інколи важко прийняти ситуацію, яка вона є, бо ми не знаємо, що буде в подальшому. Є, кажуть, все, що зі мною діється, все во благо. Да?
Угу.
Ну, Господь тримає мене на пульсі. І одного дня, дійсно, я можу підкреслити результат того, чого це сталося зі мною, а не от я, наприклад, мені поставили двійку за диктант. Ну, я там, може, не супер знаю всі правила, але на двійку я в житті, в школі ніколи в житті не писала.
Угу. Так.
Так? І я омріяна моя професія бути акторкою, і тут мені ставлять двійку, ви що, не пускаєте мене <laughs> в світ моїх мрій? Так?
Так.
Але Я обійшла, скажімо, цю тему, і я поступила на хореографію, і це розкрило мене по-іншому, з іншої сторони. Так? І, ну, в цьому є так важко в той момент, да? Якби я сама до себе прийшла в той момент: "Катя, все буде добре, не переживай.
Так.
Да-да-да, що ти мені розповідаєш?" Так?
Це треба пережити просто.
От, да, так, але це, ну, це досвід, і ми ніколи не знаємо, як воно вийде, але в житті християнина завжди буде вихід на кращий результат. Якось на одній службі я почула фразу: "Господь і не з такими ситуаціями справлявся".
До речі, а ти в житті ти віриш в талант чи віриш в наполегливу працю?
І в талант, і в наполегливо, тому що можна просто вибрати не свою нішу, але наполегливо працювати і теж досягти певного результату. Вже чи це людині імпонує всередині, чи ні, це вже інше питання. І розкрити свій талант, ми знаємо багато талановитих людей, які просто попали не в те місце, не в тому руслі, і їхній талант просто не пробився, не розвинувся. Да? Тому тут треба відчути ситуацію і ресурс мати, себе підтягувати, да? І розкривати свої здібності, бо людина з певним набором задатків народжена, але якщо їх не розвивати, вони так і залишаться просто задатками.
Я хочу тобі прочитати наступні слова, ти скажеш, чи погоджуєшся з цими словами, чи ні, добре?
Добре?
Стань чемпіоном в якійсь дисципліні, якщо не можеш, придумай дисципліну, встанови правила і будь в ній переможцем. Як думаєш, це правильні слова чи ні?
Я не дуже, мені здається, чула цю фразу, але щось таке подібне було. Я думаю, ну, в моєму житті немає такої прямої ситуації, але зараз розповім одну історію, можливо, якби воно дотичне буде.
Ага.
Я, коли прийшла в церкву, я думала, що мені потрібно зав'язати з хореографією. І коли я попала на один фестиваль «Подих життя», я там розкрила свій талант і сказала, що я вмію хореографію там викладати, і я можу допомогти цікаво провести фестиваль.
Угу. Угу. Угу.
Я була задіяна в цьому. Далі в мене була така нагода, ми на одній парафії з одною сестрою Веронікою зробили таку виставу тіней. Тоді було відключення світла, і нам треба було так все продумати, щоб навіть якщо вимкне це світло повністю, то ми мали б змогу показати. І в нас прям, я була і звукорежисером, і режисером, і всім підряд, і ми це все відзняли. І Якби такої ніші я ще не бачила. Да? І я досить мало зустрічала в церкві людей, які займаються хореографією, при цьому були віруючі. І це була моя ніша. Можливо, це як моя дисципліна, да? <laughs> Якщо можна так висловитися. Тобто я знайшла такий шлях в церкві, де я з набором своїх цінностей, своїх можливостей і талантів я принагодилася. Так? І що могла, те і якби втілювала.
А як ти думаєш, яка місія молоді в цьому світі?
Місія, я думаю, поширити добру новину в ті кола, де ще не ступала нога Христа, якщо так можна сказати. Да? Бог всюди сущий, але є місця, де присутність Бога не так відчувається.
Ага.
Да? І молодь, вона завдяки тому, що вона молодь, вона гаряча, амбітна, і вона може трошки порушувати інколи кордони, не дивитися на якісь правила.
Угу. Угу.
Є така думка, можливо, я помиляюся, я таки чула, що команда Google, вона завжди наймає в команду людей постарше і молодь, да?
Угу.
Щоб вони в команді працюють. Да, ті, якби стара школа, скажімо так, правила, все має бути там по якимось правилам, а молодь, вона гаряча, вона несеться.
Доповнювали, так, один одного? Ага. Так.
Да? І оце поєднання одного з іншим, я думаю, це теж дає свої результати. І я думаю, от християнська молодь, вона має звертати увагу на традиції нашої церкви, як це було раніше, 2000 років назад, 1000 років назад.
Угу.
Ми маємо приклади святих. І от молодь, вона є таким каталізатором, таким, можливо, інструментом для дії.
Угу.
Ось.
Дивись, ми трошки говорили про зміну твоєї діяльності, так, але все одно ти змінила на мистецьку діяльність, бо зйомки, телебачення, викладання хореографії – це все одно мистецтво.
Угу.
Якщо б в тебе була можливість або, можливо, ти думала про те, щоб змінити кардинально свою професію, от в яку діяльність, можливо, ти іншу обрала? Що б це була? Юрист, лікар, не знаю, прям кардинально щось, не мистецьке, не творче.
Угу. Ну, колись в школі я дуже мріяла бути стоматологом.
Угу.
Я так вчила біологію гарно, і в мене була дуже цікава вчителька, вона так мене завжди заохочувала до цього, на якісь олімпіади, якісь кудись семінари кликала. І не знаю, чи б, якби я далі в цьому йшла, чи б розкрилася б, але навіть не знаю, в мене немає в сім'ї лікарів, щоб це якось почерпнуло.
Тобто могла б бути і медицина, так? В Каті?
Можливо, да, зубки лікувала би людям. Але
Цікаво. А в тебе, до речі, було в житті колись такий випадок, коли тобі треба було вибирати між грошима і вірою?
мені здається, поки що не було, можливо, я просто не пам'ятаю, не можу зараз наразі пригадати.
Угу.
Але була мені пропозиція непоганої посади, але в іншому місці.
Угу.
Але я вибрала бути в Києві, але на нижчу посаду. І я так подумала, що я завжди можу туди повернутися, а я дуже люблю Київ, дуже люблю місто І моя бабуся тут була, і, можливо, це якось воно, знає, тягне такі якісь, як до місця походження, корні, да? Корені. <laughs> Ось, да, щось в цьому є.
Ні, ну щось є, звичайно, десь є.
І тоді я довірилася більше на віру, да? Бо тоді мені, можливо, було більше б грошей, але було б все спокійно, стабільно. Але я поринула в цю таку невідому нішу, так, бо мені всередині хотілося бути тут, мені тут подобалося. Хоча було дуже складно, не скажу, що легко. Тому по вірі йшла якось. От є бажання і довіряла Богу, що він допоможе мені на шляху цьому. Якось не було такого, щоб відступити. Да.
Угу. Закінчуючи основну частину, все-таки тема нашої передачі – місія, так? Місія в цьому сучасному світі. Яка твоя місія в сучасному світі? Якщо так узагальнити і коротко.
Дуже таке складне питання, як я гадаю. Я знаходжуся в соціумі, і в мене є певний набір людей, місць, де я знаходжуся. І маючи в собі якості, які я намагаюся розвивати в собі, я можу культивувати ті місця, де я знаходжуся. Да? Бо я як пазлик маленький, як частина пазлика. Забери мене з цього місця. Я, знаходячись в Україні, в Києві, я не можу впливати там в Польщу, на Америку, да, в ці місця. Але я знаходжуся тут. І в мене є люди в моєму оточенні. І от як я до них проявляюся, як я допомагаю їм по своїм можливостям, так? І оце, напевно, така місія культивувати навколо себе ті цінності, якими я живу і які хочу розвивати в собі, ось, і допомагати іншим.
Що важливіше – почати чи дочекатися?
Почати.
Ким ти хочеш бути через 5 років?
Ну, хотілося б бути дружиною і матір'ю.
Що тебе більше мотивує – страх чи надія?
Надія більше.
Вибираєш стабільність чи нові можливості?
Інколи і стабільність добре, а інколи і нові можливості. Тому все залежить від ситуації. Ось, балансую так.
Балансуєш. Твоя місія – змінювати світ чи знаходити себе?
Знайшовши себе, можна змінити світ. Бо якщо я буду змінювати світ і не знаючи, що я себе представляю, я можу наламати цей світ.
Вірити в себе чи в Бога?
Звісно, в Бога. Тому що віра в себе це трохи нестабільно, тому що я сьогодні один, завтра другий, я міняюся, я можу змінити свої переконання, ніхто не застрахований в цьому.
Угу.
А Господь – це така стала величина, якщо Господь пробачить мені, якщо так можу висловитись. Але Він постійний в своєму слові, як Він сказав це слово, коли створював його, і по сьогоднішній день Він є такою опорою в моєму житті, і тому віра в Бога.
Угу. Готова ризикувати заради мрії?
Інколи так.
Вірити в чудеса чи створювати їх?
Добре вірити, тому що це як свого роду надія, певний план, наміри, але їх створювати – це теж класно докладати зусилля, що Господь не дав мені життя, от я тебе пускаю в це життя, я тобі зараз накидаю всіх благ, які ти хочеш, і от все буде добре, так.
Угу.
Але Він хоче нашої участі також. І оця співпраця мене і Бога разом, да, це якби допомагає створювати чудо ось, для себе і для інших.
Угу. У нас фінальне запитання. Якби у тебе була можливість попросити в Бога щось, що неодмінно збудеться, що б це було? Я розумію, що, скоріше все, кожен українець каже, закінчилась війна і настав мир.
Угу.
Очевидно, це перше. Що було б друге? Давай так.
Ну, зараз в моєму етапі це знайти хорошого чоловіка. Так, от, це такий. І якби люди були мали змогу більш покращити своє здоров'я, не вкладаючи ті великі фінанси, які от зараз є, можливо, про таке ж доступність була будь-якого прошарку населення до покращення свого здоров'я. Так, дякую тобі.
Дякую за інтерв'ю. Мені було дуже приємно.
І мені взаємно.
Все класно вийшло. Стоп.